Два, один.
Я вже рік не випадково вчу сама французьку мову, мелодійну і кайфову, бо у мене є секрет. Маю мрію, що здійсниться, я поїду зі столиці, і мене залізна птиця до Провансу понесе.
C'est mon voyage, et je suis sage comme une image, c'est mon voyage.
Бажаю, друзі, bon courage,
C'est mon voyage. Летимо на узбережжя, у лазурове безмежжя, необережні і чекав на нас сюрприз.
та були
Замість селфі у лаванді, замість кави на веранді, отримали гірлянду з переплутаних валіз.
ми
C'est mon voyage.
Je
n'étais pas sage comme une image, c'est mon voyage.
Ми переплутали багаж,
C'est mon voyage. Немає в чому йти на пляж, тут кожен скаже c'est dommage.
О, mon voyage.
Ми недовго сумували, c'est la vie, собі сказали, як були, попрямували, справа зовсім не в речах. Так трапляються із будь-ким ці моменти незабутні, перетворюючи будні на пригоди на очах.
C'est mon voyage. Вперед
І світ цей буде наш, c'est mon voyage. Бажаю, друзі, bon courage, c'est mon voyage.
Ва-па-па-па-па-па-па-ра,
Па-па-па-па-па-па-па-ра.
Ва-па-па-па-па-па-па-ра, ва-па-па-па-па-па-ра, ва-па-па-па-па-па-па-ра. C'est la vie.
C'est la vie.
Таке життя.